Тварини зрідка піднімаються на висоту дванадцять кілометрів, а у ґрунт проникають не глибше одинадцяти метрів. Вони можуть жити в найглибших печерах понад тисячу метрів глибини і в найбільших глибинах океану. Є багато видів, які можуть існувати при дуже низькій температурі до мінус шістдесяти – мінус сімдесяти градусів, досить високій до шістдесяти градусів у пустелях і понад сорока градусів в гарячих джерелах. Під великим тиском у граничних глибинах океанів, високо у горах, де тиск і температури низькі, а кисню обмаль, в умовах цілодобового полярного дня і вічної ночі в печерах. Сніговий барс. Сніговий барс або ірбіс – рідкісна тварина, занесена у Червону книгу. Влітку він тримається снігової лінії, піднімаючись у Гімалаях на висоту до п'яти тисяч п'ятисот метрів над рівнем моря, а взимку, слідом за гірськими козлами, спускається до тисяча вісімсот – тисяча двісті метрів. Присадкувате коротконоге тіло снігового барса захищене від холоду густим і пухнастим хутром, основний білий колір якого допомагає йому маскуватися на безлісних ділянках гір, де він живе. Лігво сніговий барс влаштовує у печерах або розщелинах, там же самка народжує одного-двох малят. Високогірна андська кішка також добре пристосована до суворих гірських умов. Довга і густа сріблясто-біла шерсть з невиразними жовтуватими плямами робить її малопомітною, що дає можливість підкрадатися до здобичі. Високо у гори піднімаються орли й грифи в Гімалаях. Так, гімалайський або сніговий гриф гніздиться на висоті від двох тисяч до п'яти тисяч двохсот метрів, що вище рівня гірських лісів. Він має бліде світло-буре забарвлення, довжина тіла до ста п'ятдесяти сантиметрів. На висоті до шести тисяч метрів зустрічається тибетський крук. Цей гірський птах, при відсутності дерев, на верхів'ях яких звичайно гніздяться, може влаштовувати гнізда на скелях, живитися також падлом. Високо у горах живуть не тільки великі птахи. У Південній Америці деякі види найменших у світі птахів колібрі зустрічаються на межах вічних снігів на висоті до п'яти тисяч метрів. Живляться вони нектаром квітів альпійських чагарників з родини астерців. Досі йшлося про птахів, високогірних мешканців. Високо у повітрі можуть літати багато птахів, але над рівнинами вони рідко підіймаються вище трьох тисяч метрів. Журавлів спостерігали на висоті п'яти тисяч метрів. Дикі гуси у час перельотів можуть літати на висоті близько дев'яти тисяч п'ятисот метрів, де температура сягає мінус сорока градусів за Цельсієм. Встановлено, що ці птахи можуть витримувати ще нижчу температуру. Рекордистами з висоти вважаються грифи. Їх бачили з літаків на рівні дванадцяти кілометрів. Невідомі жодні інші тварини, які б підіймались на таку висоту. Хребетних тварин високо в гори на висоту понад шість тисяч метрів проникають деякі види метеликів на альпійських луках близько їхньої Верхньої межі можна зустріти бджіл. Постійними мешканцями альпійської зони є павуки-косарі. Їх знаходили навіть і вище, на висоті близько сім тисяч триста метрів. Альпіністи виявили павука-стрибунчика на вершині Джомолунгми. Павуків у горах можна зустріти не тільки біля снігів, а й на снігу. З інших членистоногих живуть так звані глетчерні блохи, первинно безкрилі комахи з ряду ногохвісток. Наскільки високо тварини підіймаються у гори і навіть постійно там жити, настільки мало проникають вони в глибину землі. Хоч ґрунтових мешканців взагалі дуже багато, однак живуть вони переважно у поверхневих шарах. Так, різні найпростіші круглі черви, нематоди, коловертки, нижчі комахи, личини вищих павукоподібні в основному не спускаються глибше п'ятдесяти сантиметрів. Нори ящірок, різних комахоїдних, кроти-землеройки, гризунів і деяких хижих, борсуки, лиси, песці, тхорі та інші, можуть мати більше десяти метрів довжини, але в глибину сягають на два-три метри. Дощові черви у деяких ґрунтах мешкають на глибині чотирьох метрів. Рекордистами з глибини проникання у ґрунт є деякі види термітів, тропічних мурашок, зокрема листорізів Центральної і Південної Америки. Їх гнізда можуть сягати до одинадцяти метрів у глибину. Там комахи знаходять захист від перегріву, що згубно діє на них, та від зимових холодів у помірних широтах. Гіпопотам пасеться у сутінках, а ніч і більшу частину дня проводить, занурившись у воду. Так йому вдається врятуватися від денної спеки. Тільки опівдні він недовго гріється на сонці, після чого знову повертається у водоймище. Очі, вуха і ніздрі бегемота посаджені високо на голові, тому він протягом довгого часу може майже повністю знаходитися під водою. Очі нічних тварин чутливі до сонячного світла. Деякі нічні земноводні плазуни захищають свій зір за допомогою мигальної перетинки, так званої третьої повіки. Інші тварини при яскравому освітленні можуть звузити зіницю до крихітної щілинки, в сітківку потрапляло менше сонячних променів.